Всім привіт! Встановив москітну сітку, але в мене є потреба постійно її відкривати. У мене кіт любить гуляти через вікно виходити. Тому я вирішив роздрукувати на 3D принтері дві петлі і встановити їх на двосторонній скотч. І подивимось, що з цього вийде. Перш ніж розмічати і фіксувати петлі, необхідно виставити рівні зазори по всьому периметру москітної сітки. Я сюди підставив ще один кондуктор. І тепер зазори по всьому периметру однакові. Тому беру олівець і йду розмічати необхідні місця під отвори. Так, для розмітки використовуємо ось такий кондуктор. Ставимо його і олівцем ставимо необхідні крапки. Потім висверлюємо і маємо ось такий результат. На раму вікна встановлюємо цю частину, на москітну сітку ось цю частину. Для встановлення петель нам знадобиться шуруповерт зі сверлом 2 або 2,5 діаметром, петлі, кондуктор, рулетка, олівець і викрутка. На самій петлі є перепад в 1 мм на цій частині, який компенсує перепад між москітною сіткою і рамою. До речі, москітна сітка зроблена з металу. Так, отвори просверлені, можемо встановлювати петлі. І ось такий результат маємо зсередини. По зазорах все чудово. Закривається на один язичок оцей, відкрили, пихнули. І все прекрасно працює. Ось такі чудові петлі. Закриваються теж одною рукою. Можливо, ще зроблю пластикову закривашку, щоб було зручніше, але в принципі язичком теж доволі зручно. Так що, кому сподобалась моя ідея, ставимо вподобайку, підписуємося на канал та замовляйте в мене дані наборчики. Дві петлі, кондуктор і 8 саморізів. Це все в наборчику, що допоможе вам легко встановити дані петлі.
Часто виникають питання у людей, наскільки стійкий до ультрафіолета PETG пластик. Дані прищепки я роздрукував 1 квітня. Вже пройшло майже 5 місяців, і ми бачимо, що пластик як новий, в ідеальному стані. Так що можете не хвилюватися, PETG стійкий до ультрафіолету. Ці всі 5 місяців дані прищепки знаходилися постійно під сонцем. Під сонцем, під дощем, під відкритим небом.